Добрий день! Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Яскрава Клумба. Сьогодні хочу представити до вашої уваги нашу контейнерну площадку. Сьогодні я вам хочу розповісти, чим саме цікава контейнерна продукція і чому з кожним роком вона набуває все більшої популярності. Ви пам'ятаєте, яка в цьому році була затяжна зима? І вам так само важко було вибрати оптимальний час для висадки рослин у відкритий ґрунт. Чи знаєте ви, які переваги контейнерної продукції? При висадці рослин у контейнери ми використовуємо субстрат, збагачений органічними та мінеральними добривами. Кожне кореневище додатково обробляється укорінювачем та фунгіцидом. Купуючи саджанець в контейнері, ви отримуєте рослину в стадії активного росту. Отриману рослину можна висадити у відкритий ґрунт будь-який зручний для вас час. Для цього потрібно лише витягнути її із контейнера і висадити в підготовлену посадочну яму. Дана рослина не отримує стресу від пересаджування і 100% приживається. На даний момент в лінійці нашого асортименту представлені такі рослини: кани, хости, астільби, піони, георгіни, платікодони, аквілегії, гортензії, герані, лілейники. Купуйте саджанці в контейнерах, отримуйте сильні, здорові, красиві рослини, які стануть прикрасою вашого саду. Зробити замовлення в нашому інтернет-магазині дуже просто. Для цього достатньо перейти по ссылці, яку ви бачите на екрані. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.